Доброго вечора, друзі! Дуже рада тим, що відновлюю нарешті наші вечірні ефіри, і ще більш рада, що віруси через ноутбук і через екрани не передаються. Тому сьогодні будемо трошки спілкуватися про фінансову безпеку майбутнього і, відповідно, будемо розглядати, як собі її можна створити та для чого це робити. Традиційно я це буду робити вже у вигляді показу слайдів, у вигляді демонстрації екрану, щоб було не тільки зрозуміло на словах, щоб була візуалізація. І, звичайно, після цієї трансляції можна буде поставити свої запитання. Також, хто буде дивитися у записі, зможете написати їх в коментарі під цим відео або все ж таки задати приватно, бо в каналі є кнопка зворотнього зв'язку. І ось, щоб не займати надто багато свого часу, вашого, все було лаконічно, оперативно, починаю демонструвати екран і починаю спілкуватися на важливу тему сьогоднішньої трансляції. Отож, я впевнена, що про цю тему багато хто з нас чув і багато хто навіть якось якимось чином проігнорував те, що нам могли пропонувати. Проте зараз якраз час розібратися з тими всіма моментами і детально все оглянути. Тема стосується цілого нашого життя, а точніше того, як у цьому нашому житті поводять себе фінанси і що з ними відбувається, та чому важливо мати якесь накопичення на майбутнє, або ж по-іншому шосте правило грошей в книзі Джорджа Клейсона «Найбагатша людина Вавилону». Подумайте про своє майбутнє заздалегідь. Подумайте про те, що з вами буде на десять, двадцять, тридцять років вперед. І говоримо про наше життя. Якщо ми оглядаємо наше життя, то зобразити його найбільш актуально все ж таки буде у форматі простої прямої лінії. Колись вона почалася, колись воно, відповідно, матиме завершення. І ми йдемо наче з тої точки А в точку Б від початку до завершення через якийсь свій певний шлях. І, звичайно, що він не такий рівний, гладенький, і на цьому шляху трапляються різні перешкоди, а також є різні життєві етапи, правда, які ми проживаємо. І ось зараз дивимося, які це етапи, які це періоди. Таких основних базових періоди є три. Перший період у нашому житті – це є період навчання, коли ми навчаємось та коли ми здобуваємо освіту. Це є період, котрий починається з перших наших кроків і завершується тим, що ми здобуваємо повною мірою якусь освіту, якусь кваліфікацію, яку вже можемо використовувати для подальшої реалізації себе та своїх цілей у цьому житті. Другий період – це у нас період роботи.
Це в нас період отримання доходу, коли ми вже самі дбаємо про себе, створюємо сім'ї, дбаємо про своїх близьких, турбуємося про досягнення певного матеріального комфорту і маємо надвелику відповідальність як перед собою, так і перед іншими. І є ще такий третій етап, третій період нашого життя, котрий мав би називатися відпочинок. Проте до цього періоду життя, особливо що стосується українців, є дуже і дуже багато запитань. Адже насправді відпочинку як такого, на жаль, у нас немає. І хотілося б якось виправити цю ситуацію, правда? Хотілося б щось зробити для того, щоб все ж таки для себе цей відпочинок організувати і щоб він у нашому житті відбувся. Адже погодьтеся, коли працюєш цілий робочий тиждень, хочеться хоча б неділю мати вихідним. Коли працюєш цілий рік, хочеться хоча б тиждень чи два десь відпочити, перезавантажитися. Ось так само в третьому етапі, в третьому періоді нашого життя, коли ми пропрацюємо значний відтінок, значний відрізок часу, ми захочемо відпочивати і захочемо насолоджуватися плодами нашої праці. І чи буде це в житті реалізовано, це залежить конкретно від кожного з нас. Якщо ми подивимося на кожен наш життєвий період саме з точки зору грошей, то ми побачимо, що в першому нашому життєвому періоді коштів як таких немає. Тобто нас забезпечують наші батьки, вони покривають наші базові життєві потреби, нашу потребу в навчанні, в харчуванні, в одязі, в теплі, у якихось різних розвагах. Це все їх завдання, допоки ми не станемо самостійними. В другому періоді ми йдемо на роботу та починаємо вже самостійно заробляти якісь кошти, тобто отримувати дохід. І звичайно, що кожна тверезо мисляча, адекватна людина робить все для того, щоб у цьому періоді гроші в неї були і щоб вони зростали. Проте тут теж не все так просто і не без підводних каменів. Мало того, що в житті можуть бути періоди просадки, і боргів, і мінусів, і якихось певних незручностей, рано чи пізно ми дійдемо до того моменту, коли ми вже заробляти кошти не зможемо. І, відповідно, це так званий момент Ікс або ж кульмінаційна точка, на якій опиниться кожна людина, котра, власне, і доживе до цього віку. А ми сподіваємося, що всі доживемо, адже бачимо, що тривалість життя збільшується. І тут, саме коли людина опиняється на цій точці, матеріально, у переважній своїй більшості, що дуже актуально для українців, ми падаємо вниз.
Тобто опускаємося до рівня соціальних гарантій. Що таке рівень соціальних гарантій від держави? Станом на сьогодні це є наша солідарна пенсія. Звідки вона береться? Зі сплати податків активним працюючим населенням. Чи вистачає цих податків і чи це може дати достатній рівень життя? Ні. Тому що солідарна пенсія – це, власне, двадцять відсотків від тієї зарплатні, яку ми отримували, коли працювали. І, відповідно, це просаджує наш рівень життя в чотири-п'ять разів. А тепер уявіть собі, хто працював офіційно за мінімалку і згодом скотився до цього рівня, коли крім мінімалки у нього паралельно були якісь доходи, які ніде не облікувалися і за якими не сплачувалися податки. Це згодом іде скочування за межу бідності, тим більше, коли ми враховуємо, що ціни постійно зростають, тарифи постійно збільшуються. А коли ми ще додамо до того, що у досить солідному віці потрібно лікування, потрібні якісь реабілітаційні процедури, потрібні медикаменти, ми взагалі можемо зловитися за голову і побачимо, що не так все красиво і райдужно, як нам могло виглядати, коли ми були молодими. Знаєте, як дуже часто зараз каже молоде покоління? Та що мені на тій пенсії буде взагалі треба? Та в мене там потреби будуть мінімальні. Ні айфонів не захочу, ні розваг, діти вже виростуть, самі себе будуть утримувати. Ну, мені вистачить, в принципі. А виявляється, що зовсім не вистачає. І що того соціального забезпечення може вистачити лише на покриття комунальних послуг. Ось де в нас реалії сьогодення, які ми повинні для себе обійти і скоригувати до кращого рівня та пояснити нашому оточенню, що потрібно мати цей кращий рівень і створити його собі можна самотужки. Як? За рахунок чого? За рахунок збереження нашого рівня життя на тій точці, до якої ми змогли дійти. А реалізувати це можна лише за рахунок накопичення власного капіталу. Тобто треба мати свої гроші на майбутнє. І тепер же ж до нас запитання, як нам така картина? Зараз у нас є справді ось так, і це біда. Мінімальна пенсія і прожитковий мінімум з обох боків сковують українців, наче міцними ланцюгами, і людина нічого не може собі дозволити, крім того мінімуму, і на межі виживання знаходиться. Чи такого ми життя для себе хочемо? Чи такого ми майбутнього для себе прагнемо? Чи для того ми навчаємося до двадцяти п'яти років і розвиваємося, щоб жити саме так? Щоб отримувати саме такий рівень життя? Не впевнена. Напевно, що ми хочемо і заслуговуємо чогось кращого. І ми заслуговуємо такого. Ми заслуговуємо другої молодості, яка в нас може відбутися, коли ми організуємо собі дійсно хороші приватні накопичення. Ну і тут якраз вони є відповіддю на запитання, а що ж робити?
Це є приватні накопичення, і в європейських цивілізованих державах, а також у всьому розвиненому світі, саме вони складають п'ятдесят відсотків рівня матеріального комфорту. Тобто двадцять відсотків рівня життя у всьому світі є від солідарної пенсійної системи. тридцять відсотків рівня життя – це накопичувальна система, яка у нас, на жаль, не працює. А от п'ятдесят відсотків – це приватні накопичення, які люди створюють собі самі, дбаючи про своє забезпечене матеріальне майбутнє. І тепер питання, як створити для себе ці приватні накопичення та за рахунок чого можна це завдання успішно реалізувати в нас в Україні? І тут відповідь на це запитання нам показує Вікіпедія. Страхування життя є універсальним інструментом для вирішення багатьох соціальних завдань. Насамперед, це матеріальне забезпечення особи після досягнення пенсійного віку чи в разі втрати дієздатності через нещасний випадок. Також Вікіпедія нам підказує, що на Заході виплати за довготерміновими договорами страхування життя складають основу доходу громадян пенсійного віку. Тобто це не кошти під подушкою, це не кошти під матрасом і не в трьохлітровій банці, це не інвестиції в крипту, це навіть не банківські депозити, це саме послуги лайфових страхових компаній, що мають рівень надійності далеко не нижчий, ніж у швейцарському банку. І цьому є документальні підтвердження. До речі, нашими провідними партнерами є такі світові гіганти, як компанія MetLife, що була заснована у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Її основний офіс є на території Сполучених Штатів Нью-Йорку, і часто на фоні цієї будівлі знімають популярні фільми та серіали. Навіть хто бачив фільми Марвел, то міг спостерігати якраз, що на фоні цього офіса вони знімалися. І, до речі, компанія працює у сорока країнах світу та обслуговує станом на сьогодні понад сто мільйонів клієнтів. Хіба це не показник довіри та гарантій? Звичайно. Також ми співпрацюємо з такою найстарішою європейською страховою компанією, як компанія «Уніка». Вона була заснована у Відні на території Австрії в тисяча вісімсот одинадцятому році і охоплює двадцять дві країни світу. Станом на сьогодні у цієї компанії одинадцять мільйонів клієнтів та дійсно дуже чиста репутація, як і у MetLife.
І, до речі, також серед наших партнерів є наш український ТАС Life, що заснований у двохтисячному році. І, до речі, хоч компанія досить молода, станом на сьогодні вона вже настільки себе зарекомендувала гарно, що доганяє наших гігантів, партнерів і, власне, готується до виходу на міжнародні ринки. Також це є австрійська компанія Vienna Insurance Group, котрою теж користується багато людей, вірніше послугами котрої, і вона була заснована в тисяча вісімсот двадцять четвертому році. А ще це є наш стратегічний партнер зі Словенії. Це компанія кей ді Life, і вона працює з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Уявіть собі, з якими гігантами ми маємо справу. І якщо вони пережили кризи, війни, інші форс-мажори і неприємні ситуації, то чи це не привід зрозуміти, що таким компаніям дійсно можна довіряти. І, звичайно, що робота і легальність цих організацій підтверджена документально. Це і свідоцтво про реєстрацію, і безтермінові ліцензії, і відповідні виписки, і також можна подивитися аудиторські звіти та перевірки. Хто цікавиться повним доку-, пакетом документів по страхових компаніях і хоче підтвердити для себе документально їх надійність, запрошую написати мені приватно, я скину повну інформацію і всі документи, які ви можете собі самотужки переглянути та все ж таки переконатися, що це працює. І працює досить добре, і працює у всьому світі. Якщо ми зараз подивимось на нашого стратегічного партнера, компанію MetLife, і побачимо його у списку Forbes, то ми зрозуміємо, що це багато про що свідчить і багато про що говорить. Тому що компанія тут на сто п'ятдесят сьомому місці, і вона більше за таких світових гігантів, як McDonald's, як Volvo, як Xiaomi, як Nike, як Nissan Motor, як Renault, як Panasonic. Я впевнена, що більшість із вас знають про всі ці бренди, і вони вважають їх шалено популярними та відомими у всьому світі. Справді, так і є. І ці бренди, до речі, виробляють конкретні продукти, які можна купити в магазинах, в супермаркетах і яких повно на кожному кроці. Натомість продукт страхової компанії, він унікальний, його в супермаркеті не купиш. Проте бачите, які обороти має наш стратегічний партнер і наскільки він популярним є у всьому світі. А це ще раз говорить про надійність, підвищені гарантії і про те, що компанія дійсно орієнтована на потреби клієнтів. Також наших компаній-партнерів є стратегічні партнери, а саме українські банки. Це Укргазбанк, це Райфайзенбанк Аваль, це Кредит Агріколь, також Ощадбанк і О Т П Банк.
І, до речі, тут також є показано, як можна сплатити свій договір через онлайн-банкінг Приват двадцять чотири, бо це теж стратегічний партнер наших страхових. От, наприклад, заходимо ми на основну сторінку нашого Приват двадцять чотири в додаток, обираємо розділ платежі. Це такий помаранчевий кружечок. Далі знаходимо кружечок, на якому зображена парасолька, і навпроти пише «Страхові компанії». Потім обираємо потрібну компанію. От в самому верху якраз наш стратегічний партнер – це MetLife. Обираємо і сплачуємо за реквізитами. Все дуже просто та в декілька кліків. І тепер трошечки оглядаємо щодо конкретних пропозицій наших стратегічних партнерів. Наприклад, якщо ми обираємо програму для жінки тридцяти років та на суму тридцять тисяч гривень в рік і робимо договір до шістдесяти п'яти років, що вона отримує? Разом з відсотками за такий період часу жінка отримає чотири мільйони і, власне, шістсот двадцять вісім тисяч гривень. І тут ще можна сплачувати свої внески з такою опцією, як індексація, тобто робити поправку на інфляцію. І разом з індексацією це буде десять мільйонів чотириста п'ятдесят сім тисяч гривень. І не забуваємо про ризикову частину таких полісів. Наприклад, в даному випадку і по такій базовій програмі, якщо трапляється смерть по хворобі, спадкоємці, котрі вказуються в договорі, отримують сто тисяч гривень. Якщо смерть по нещасному випадку трапляється, то тоді три мільйони гривень. Перепрошую, тут мільйон гривень, тоді три мільйони гривень. І якщо настає непрацездатність, тоді два мільйони гривень отримує сама людина на своє лікування, реабілітацію. І крім того, компанія замість неї продовжує накопичувати кошти, це є вказано в договорі. При онкології базовий захист ставиться на сто тисяч гривень, а от при переломах, опіках, травмах на тридцять. І, до речі, ці цифри можна коригувати. Також за рахунок користування послугами лайфових страхових компаній можна і для своїх дітей створити хороший капітал та дати їм хороший медичний захист. Наприклад, якщо ми обираємо програму для дитини, котрій станом на сьогодні п'ять років і до віку двадцяти п'яти років, кожного року накопичуємо п'ятнадцять тисяч гривень. Що тоді? Разом з індексацією це виходить сума у сімсот тисяч гривень. І, відповідно, також медичні захисти при травматизмі на п'ятдесят тисяч гривень, при хірургії на п'ятдесят тисяч гривень, при настанні захворювання на сто тисяч гривень, при дитячих критичних хворобах на двісті тисяч гривень і при госпіталізаціях кожен день госпіталізації двісті п'ятдесят гривень.
І що ми бачимо? Зараз оглядаємо пакети, починаючи від мінімального до оптимального. Мінімальний пакет – це пакет на десять тисяч гривень і на період десять років. Тоді це нам дає суму сто сорок шість тисяч гривень. Далі, якщо на десять тисяч гривень, проте вже на двадцять років, це триста сімдесят дві тисячі гривень. І якщо на десять тисяч та на тридцять років, це дев'ятсот двадцять сім тисяч гривень. Тепер беремо такий пакет оптимальний, котрий дуже часто у нас в Україні беруть для себе клієнти. двадцять п'ять тисяч гривень і на десять років. Це триста двадцять п'ять тисяч гривень буде в результаті. двадцять п'ять тисяч гривень на двадцять вже років – це є мільйон і двадцять тисяч гривень в результаті. І якщо та сама сума, проте договір на тридцять років вік дозволяє людині зробити такий пакет, тут вона отримає два мільйони п'ятсот тридцять тисяч гривень. А тепер хороші пакети плюс-мінус на тисячу доларів, які часто обирають наші співвітчизники, що працюють за кордоном і розуміють точно, що навіть якогось мінімуму солідарного від держави у них не буде. сорок тисяч гривень на десять років дозволяє отримати в результаті суму п'ятсот тридцять тисяч гривень. Якщо такий самий пакет, <coughs> перепрошую, брати на двадцять років, то це мільйон шістсот шістдесят тисяч гривень. І якщо вже обирати на тридцять років, тобто людина молода і знає, що в неї є досить суттєвий час, то це чотири мільйони сто сорок тисяч гривень. Ось такі пакети є базові. І, до речі, якщо вам не підійшов жоден з цих пакетів, котрі ви бачите зараз на екрані, це не означає, що вам це не підійшло. Ми обираємо для кожного індивідуально, щодо віку, щодо комфортних сум, щодо комфортних внесків і щодо, власне, ваших індивідуальних побажань по медичному страхуванню. Це ми обговорюємо з вами персонально. І, звичайно, після огляду таких пакетів, такої можливості, після того, як ви отримали можливість задуматися над тим, чи хочете ви бачити своє майбутнє таким, як у нас сьогодні, чи все ж таки хочете щось змінити і не хочете жити, як наші нинішні пенсіонери, просто поставлю вам запитання. А як ви уявляєте свої шістдесят п'ять? Я, наприклад, особисто уявляю так свої шістдесят п'ять, тому що я вчасно подбала, дба, почала дбати про себе і почала накопичувати кошти на майбутнє.
Чого вам хочеться теж побажати? Розібратися в цій темі, зрозуміти, що крім нас самих про нас ніхто не подбає, і все ж таки убезпечити себе та свою сім'ю у разі форс-мажорів хоча б матеріально. Тому що від самих форс-мажорів, від неприємних випадків, від якихось непередбачуваних обставин ми не застраховані, але ми можемо застрахуватися від негативних наслідків фінансово. Наприклад, від тої ж самої хвороби фінансово. Бо коли є якась неприємність по хворобі, нам доводиться збирати ті кошти родичами, сусідами, можливо, по церквах, це дуже сумно. Або продавати ті речі, яких ми дуже хотіли, правда? А от якщо ми за невеличку суму подбаємо про те, щоб мати нормальне покриття, це дуже хороший варіант. Тому я бажаю для вас обрати саме такий варіант під свої можливості, потреби і під свій вік. І, звичайно, що допоможу бажаючим в цьому розібратися. Так, добре, друзі, наразі я завершую презентацію. І, можливо, в когось з'явилися якісь запитання, які б ви хотіли поставити. Так, поки що не бачу ваших включених мікрофончиків. Ну, я розумію, що в мене традиційно слухачі люблять походити на ефіри, а потім все ж таки прийняти рішення. Тому даю вам можливість подумати і прийняти своє рішення, і прийняти його в свою користь. Тому бажаю вам мирного, спокійного вечора, безсонної ночі в прийнятті рішень, а тим, хто дивиться це відео зараз в записі, в Ютубі чи тут, у Телеграм-каналі, хочеться побажати прийняти для себе вірне рішення, для себе, для своєї сім'ї. Подбайте про себе та близьких, ви цього вартуєте. Тому всім гарного, позитивного вечора, спокійної ночі і слава Україні!